Весна в Україні приносить аромат сакур. Вони цвітуть не тільки в Ужгороді, а й по всій країні. У Києві насолодитися цвітінням японських вишень можна протягом двох тижнів. Сакури розцвітають у ботанічному саду імені академіка Фоміна та в Національному ботанічному саду імені Гришка. У столиці дерева висаджені в багатьох парках і скверах. У Голосіївському районі сакури можна знайти у скверах на вулиці Івана Федорова, біля В Д Н Г та Героїв Маріуполя. У Дарницькому районі вони є в парку Партизанської слави. Деснянський район радує сакурами у парку Кіото та сквері на вулиці Олександри Екстер. Дніпровський район запрошує на прогулянку серед сакур на бульварі Верховної Ради та в парку Перемога. В Оболонському районі їх можна побачити у парку Наталка та сквері на проспекті Степана Бандери. У Печерському районі сакури розцвіли у Наводницькому парку. Подільський район запрошує до Куренівського парку та скверу біля кінотеатру «Жовтень». У Святошинському районі сакури є у парку «Інтернаціональний». У Солом'янському районі їх можна знайти у парку імені Миколи Зерова та парку «Відрадний». Шевченківський район радує сакурами на Майдані Незалежності та в парку імені Тараса Шевченка. У Львові створили інтерактивну мапу. Вона допоможе відшукати всі квітучі локації для прогулянок і фотосесій. Apple планує вдосконалити свій штучний інтелект. Вони аналізуватимуть дані на пристроях iPhone, iPad та Mac. Це допоможе їм наздогнати конкурентів у цій сфері. Зараз вони використовують синтетичні дані. Ці дані імітують реальні, але не містять особистої інформації. Однак такі дані не завжди точно відображають реальний контент. Щоб вирішити цю проблему, Apple розробила нову технологію. Вона порівнює синтетичні дані з реальними прикладами листування в Apple Mail. Всі дані залишаються на пристроях користувачів. Вони не використовуються безпосередньо для навчання. Алгоритм зіставляє синтетичні фрази з реальними листами. Це допомагає оцінити їхню відповідність за темою та стилем. Так Apple прагне покращити текстові інструменти своєї платформи, зберігаючи високі стандарти конфіденційності.
В Індії з'явився новий необанк, створений компанією з українським засновником. Стартап Fintech Farm, розташований у Лондоні, почав бета-тестування свого продукту в Індії. Вони співпрацюють з Unity Small Finance Bank. За кілька днів зареєстровано понад сто тисяч клієнтів, які задоволені першим досвідом у Roar Bank. Fintech Farm заснували у дві тисячі двадцятому році. Один із засновників Дмитро ДУБІЛЕТ, колишній міністр в уряді Олексія Гончарука. Компанія допомагає традиційним банкам створювати необанківські застосунки на ринках, що розвиваються. Вони вже працюють у Киргизстані, Азербайджані та В'єтнамі. У дві тисячі двадцять третьому році компанія залучила двадцять два мільйони доларів від інвесторів. Головним інвестором став британський фонд Northstar. У дві тисячі двадцять п'ятому році найвища мінімальна зарплата у світі Буде в Люксембурзі. Некваліфіковані працівники там отримують дві тисячі шістсот тридцять сім євро на місяць. Це приблизно п'ятнадцять євро за годину. Кваліфіковані працівники отримують ще більше три тисячі сто шістдесят п'ять євро на місяць або вісімнадцять євро за годину. Інші країни з високими мінімальними зарплатами – це Австралія, Нідерланди, Ірландія, Німеччина та Велика Британія. В Австралії ставка становить п'ятнадцять доларів за годину. У Нідерландах чотирнадцять євро, в Ірландії тринадцять євро, у Німеччині дванадцять євро, у Великій Британії дванадцять фунтів стерлінгів, що приблизно дорівнює п'ятнадцяти доларам. Ці показники значно вищі за мінімальну зарплату в Сполучених Штатах Америки. Там федеральна ставка становить сім доларів за годину.
Режисер фільму за відеогрою Borderlands Елай Рот поділився думками про провал стрічки. Він вважає, що винна пандемія ковід дев'ятнадцять і платформа Zoom. Фільм, заснований на популярній грі, вийшов у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Його рейтинг на Rotten Tomatoes склав лише десять відсотків. Бюджет фільму становив сто п'ятнадцять мільйонів доларів, а в прокаті зібрав лише тридцять мільйонів. Режисер пояснив, що через карантин і обмеження не міг повноцінно працювати з командою. Знімати фільм стало дуже складно. Рот зауважив, що підготувати великий фільм через Zoom неможливо. Усі сподівалися на успіх, але врешті-решт зазнали невдачі. Додаткові зйомки з акторами теж не врятували проект. Цікаво, що попри провал фільму, третя частина гри Borderlands стала бестселером у Steam. Легендарний Джонні Депп повернувся до акторської роботи після трьох років перерви. Це сталося після п'ятирічної судової тяганини з його колишньою дружиною Ембер Герд. Зараз він працює над фільмом «П'яниця» під керівництвом режисера Марка Вебба. Для цієї ролі він змінився до невпізнаваності. Під час суду Джонні опинився в своєрідному вигнанні з Голлівуду. Дісней розірвала з ним контракти. Він заявив, що не повернеться до голлівудської індустрії. Замість цього зосередиться на музиці та мистецтві. Джонні навіть відмовився від ролі Джека Горобця, незважаючи на пропозицію в двадцять мільйонів доларів. Зараз Депп поступово повертається на екрани. Він з'явиться в новому трилері Марка Вебба разом із Пенелопою Круз. Це вже четверта їхня спільна робота. У фільмі також знімаються Мадлен Клайн, Ману Ріос, Арон Пайпер, Хуан Дієго Бото та Аніка Бойл. Прихильники актора вже відреагували на його новий образ. Вони пишуть, що не впізнали Деппа, доки не прочитали підпис. Багато хто захоплюється його новим сивим волоссям і радіє його поверненню.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про готовність надати Україні далекобійну зброю. Це можливо, якщо європейські союзники погодяться. Кремль обурений, прихильники Путіна погрожують ескалацією війни. Речник російського диктатора сказав, що європейські країни не хочуть мирних переговорів. Фрідріх Мерц засудив російський удар по Сумах тринадцятого квітня. Він вважає, що українська армія має перейти в наступ. Мерц готовий надати Україні ракети «Таурус». Це те, чого раніше не зробив Олаф Шольц. Росія швидко відреагувала. Рупор Кремля попередив Німеччину, що такі дії загострять ситуацію навколо України.
Медведєв, заступник голови Ради безпеки Росії, назвав Мерца нацистом. Він згадав про службу батька Мерца у Вермахті. Також застеріг від удару по Кримському мосту.
Легкоатлет Абубакер Какі Хаміс трагічно загинув. Йому було тридцять п'ять років. Це сталося під час артилерійського обстрілу в Судані. У цій країні з дві тисячі двадцять третього року триває громадянська війна. Хаміс, дворазовий чемпіон світу, загинув від мінометного снаряду. Снаряд влучив у його будинок в Ель-Фаширі. Він загинув на місці. Декілька членів його родини отримали поранення. Абубакер був переможцем чемпіонату світу в приміщенні. Це було у Валенсії у дві тисячі восьмому році та у Досі в дві тисячі десятому. На відкритих трасах він став срібним призером чемпіонату світу у Тегу. Це було в дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі восьмому році Хаміс встановив світовий рекорд серед спортсменів до двадцяти років у бігу на вісімсот метрів. Також Абубакер був прапороносцем збірної Судану на Олімпійських іграх. Це було в Пекіні у дві тисячі восьмому році. Він також виступав на Олімпіаді у Лондоні в дві тисячі дванадцятому році. Кейт Міддлтон, принцеса Уельська, нещодавно відвідала Озерний край. Вона зустрілася з молодими скаутами. Цей візит був важливим в її поверненні до королівських обов'язків після тривалої боротьби з раком. Під час розмови з головним скаутом Дуейном Філдсом Кейт поділилася думками про природу. Вона вважає, що природа має цілющу силу. Вона важлива для фізичного та психічного здоров'я. Кейт зазначила, що природа допомагає знайти душевний спокій. Для прогулянки зі скаутами Кейт обрала зручний одяг. Вона була в джинсах, светрі, бомбері та кашкеті. На День Святого Патріка, сімнадцятого березня, Кейт брала участь у параді. Торік вона пропустила це свято через лікування. Після цього Кейт, Вільям та їхні троє дітей вирушили у відпустку в Альпи. Парфуми можуть не тільки покращити настрій, але й показати характер і статус жінки. Вони здатні справити гарне враження. Ось п'ять ароматів, які обирають заможні жінки. Перший аромат – Coco Noir Chanel. Він символізує розкіш і елегантність. У ньому відчуваються ноти пачулів, троянд і герані. Наступний – Soleil de Jeddah від Стефан Хамберт, Лукас сімсот сімдесят сім. Це багатогранний і складний запах. У ньому є ноти трав, замші та тютюнового османтуса. Третій аромат – Nomade Absolu de Parfum від Chloé. Він пахне кашеміром і замшею. Також має ноти дубового моху. Підходить для тих, хто цінує інтелігентність. Четвертий – La Panthère Parfum від Cartier. У ньому відчуваються нотки вишуканості з абрикосом і мшистими пачулями. Останній аромат – Tom Ford Noir de Noir. Глибокий і густий, з нотами троянди, пачуль, шоколаду і прянощів. Щоб парфуми тримались довше, їх наносять на зап'ястя, шию або груди.